Про екс-очільника Одеси Геннадія Труханова. От про нього я хотів би розповісти. А чому я раптом вирішив згадати Труханова? А вчора з'явилися доволі цікаві подробиці. І от це вже е, підтвердження з Національної поліції, друзі. Значить, по-перше, вчора Володимир Зеленський заявив, що його не цікавлять деталі з російськими паспортами Труханова, а позбавлення громадянства він стверджував, що і виходив в, з безпосередньо заяв Ес Бе У і Державної прикордонної служби. Ес Бе У має достатньо доказів того, що у Труханова є громадянство Росії, скільки там паспортів, які справжні, які підробка, все це для мене, чесно кажучи, не, не цікавить. Якщо є стовідсотковий факт, що він громадянин Росії, мені Ес Бе У і прикордонники кажуть, так, є. На основі цих фактів і інших документів може бути ухвалено рішення, заявив президент. І от вже ввечері, після цих слів президента, з'являється інформація, що екс-меру Одеси Геннадію Труханову і двом його заступникам вручили підозри у службовій халатності через неухвалення заходів щодо а, повені в місті Одеса тридцятого вересня, коли в результаті негоди загинули за меншою мірою десять людей. Я ще тоді робив випуск на своєму ютуб-каналі Бібік Онлайн і прогнозував такий розвиток подій. Хто не вірить, просто зайдіть і подивіться. Я ще тоді, десятого вересня, зробив, друзі, такий прогноз. Заходьте, будь ласка, Бібік Онлайн, підписуйтесь і дивіться. І от про це ряд ЗМІ повідомляє, що їм вручили ці підозри з посиланням на джерела у правоохоронних органах. За даними джерел, увечері двадцять восьмого жовтня Труханову його ще сімом підопічним вручили підозри через неухвалення, зокрема, відповідних заходів, як під час, так і після трагедії з водою в Одесі. Також вручили клопотання про застосування мір запобіжного заходу. Такі підозри були вручені Труханову, Анні Позняковій, це заступник мера по Ж К Х, житлово-комунального господарства, Валерію Сіліну, це заступник мера, Вадиму Тодійчуку, директору ка пе «Міські дороги», Леоніду Гребенюку, директору департаменту міського господарства. Хочете почути мою... А, і ще треба сказати, що в, в оселі у Труханова в, вчора надвечір, були аж вночі, а також в оселях його заступників тривали обшуки. Про це Суспільне повідомило е, з посиланням на правоохоронні органи. Значить, моя думка дуже, дуже коротко, можливо, жорстко, але, повірте, справедливо. Дивіться, Коли ти очолюєш місто і очолюєш місто десятиліття, ти маєш розуміти, що рано чи пізно тобі має прилетіти. Тому що, зважаючи на твою, на твій кримінальний бекграунд, на твої зв'язки, це одна історія. Тут же нехай розбираються слідства, тут нехай розбираються вже там прокурори і так далі і тому подібне. Але коли ти очолюєш місто, коли ти є мером міста-мільйонник, який ти не здатний підготувати до абсолютно різних випробувань, ми навіть не говоримо про російську агресію, хоча до цього потрібно було готувати четвертий рік війни, як ви розумієте, але й до погодних умов, коли ти не можеш організувати нічого, коли чомусь через дощ мають гинути люди у нас, десять людей загинуло, тому що пішов дощ, лівньовки не працювали, автівки там плили по вулиці і так далі. Нахріна ти взагалі тут треба? У в'язницю таких людей, які відповідають за організацію міста, яка була абсолютно не підготовлена до того, що пішов дощ. Абсолютно не підготовлена. Заступників, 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 мера, всіх. Я навіть не кажу про цей російський паспорт, це окрема розмова. Тут мають працювати представники Служби безпеки України, провести розмови, допити, тому що якщо дійсно ця інформація підтвердиться з російським паспортом Труханова, його мають допитати, тому що просто так Росія не вручає паспорти, як ви розумієте. Значить, він, ну, або він агент спецслужб Російської Федерації, ну, або на, на якій же основі у нього був цей паспорт, як ви розумієте, так? Чого ж він у нього був на руках, цей паспорт? Ну, або не, або, або це помилка, або Труханов правий, в нього цього паспорту немає, це політичні ігри. Я цього не знаю. Я просто хочу конкретно по фактам. Пішов дощ, вода здійнялася, десять людей загинуло, ніхто відповідальності не поніс. Всі ходять, розповідають про те, що ой, ми не підготовились, ой, ми не успіли, там, і, или ми проведемо розслідування і так далі. Яке розслідування? Підозри вручили і всіх у в'язницю посадили. По-іншому, ну, не буває по-іншому. Те саме стосується мерів інших міст. Підкреслюю, мерів інших міст це також стосується. Вже бісить просто, що сидять чиновники, хапуги, корупціонери, які ніхіра не роблять, пилять бабло, нічим не займаються, довели міста просто до ручки, нічого не роблять. При цьому пішов дощ, сніжинка випала, люди гинуть. Підскознувся, впав, гіпс. Підскознувся, впав, загинув, чи, чи там помер від травми, да? Тому що вони просто банально дороги не можуть посипати, лівньовки не працюють, нічого взагалі абсолютно нічого не працює. Це стосується мерів і Львова, привіт Садовому, і Києва, привіт Кличку, да і всім багатьом іншим, які сидять по хрен знає скільки років і нічого абсолютно не роблять, тільки піаряться, і на цьому все. От я вважаю, що має бути така справедлива оцінка. Я можу бути сто відсотків, сто разів неправий, тому напишіть мені, будь ласка, зараз в чаті, що ви з цього приводу думаєте. Але мені здається, друзі, ну, що, е, і, і до речі, е, Я думаю, що мерські повноваження чи мерський термін треба також скорочувати до п'яти років максимум. До п'яти років максимум. Цього буде абсолютно достатньо. Тому що задурювати людей, брати адмінресурс в одні руки і потім робити все можливе, щоб перемагати на місцевих виборах, вже безліч таких прикладів. Пригрівають місце, сидять по роками, десятиліттями і при цьому нічого не роблять. А потім пішов дощ, вода змила людей, люди потопилися і розводять руками, кажуть, а так а що, ну це ж дощ, це погода, ми тут при чому? Так а як ти місто готував до цього? Тому мені здається, що треба жорстко максимально реагувати і тут не нянчиться з ними. Як би ти цього, того чи іншого мера не любив, як би він тобі там не закарбувався в пам'ять як господарник чи хто там ще, жорстко потрібно ставитись до цього. Є смерті, має бути відповідальність. За це хтось має відповісти. Дощу ти підозру не вручиш, а Труханову вручиш. Все. Та тільки так має бути.
Друзі, знаєте, скільки часу пройшло від першої згадки, від моменту першої згадки про російський паспорт мера Одеси Геннадія Труханова? одинадцять років. одинадцять років ця тема, вона час від часу спливає, особливо тоді, коли Труханова звинувачують в якихось там корупційних оборудках із будівництвом в Одесі, ще там з якимись речами. Тому що Геннадій Труханов – це, ну, дорівнює синонім корупції влади в Одесі. Це ще треба все довести, але людина не перебуває у в'язниці, і одинадцять років він як тенісною ракеткою, значить, всі ці звинувачення в якомусь російському сліді, в, в, в роботі співпраці з Російською Федерацією, або е, в тому, що він проросійський мер великого і багатого міста українського Одеса, він все це відбиває. І тут раптом, розумієте, там чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік займається навіть цим НАБУ, не можуть довести, проводять обшуки. сімнадцятий рік Служба безпеки України не знайшли ніякого російського паспорта. Стерненко скільки разів оприлюднював різні там скріни, якісь копії і так далі, не знайшли. двадцять третій рік, знову кримінальні справи, знову постає питання російського паспорта Геннадія Труханова, знову нічого. І тут ми маємо, значить, осінь двадцять п'ятого року від першої фактично згадки про те, що це, і це зробив сам Труханов, що його е, ледь не за добу можуть позбавити громадянства. Ми маємо двадцять чотири години, і сьогодні відбувається зустріч Володимира Зеленського з Малюком, і ці двоє <laughs> вирішують питання буквально за годину. Так, Геннадій Труханов, мер Одеси, тепер не громадянин України. Геннадій Труханов, і тут от це якби дивина, так? Геннадій Труханов достатньо оперативно все це прокоментував, причому зробив він це, все це не сам. Очевидно, йому допомогли активісти в Одесі, які чатували, так, за його появою десь біля Одеської мерії. Очевидно, ось це відео, давайте разом дивитися просто і будемо коментувати його одночасно. Так.
Що, Геннадій Леонідович, що будемо робити? Скажіть, будь ласка, по- з приводу того, що вас усунули.
Ну, що будемо робити? Ми будемо, ну, дійсно.
Оскаржувати?
Ви ж бачите, що це ці чисті фейки. Може, по-разному до, до один до одного відносити, але коли беруть якийсь папірець, мало того, я вам скажу перше, що в двадцять другому році була така петиція, але президент доручив, і є відповідь, офіційна відповідь. Зараз ми опублікуємо, да.
Геннадій Леонідович, давайте по чесноку.
Так, був папірець і була така петиція. Справа в тому, що вчора дійсно з'явилася петиція. Автор Мирослав Откович, я знаю цього військовослужбовця, і це журналіст, хоч, хоча зараз скрізь підпишуть екс-журналіст, ну екс-журналістів не буває, так, просто Мирослав Откович у лавах Збройних сил. Так ось, дійсно, він автор цієї петиції. Петиція за добу набирає там двадцять шість тисяч плюс, на неї сьогодні оперативно реагує президент Володимир Зеленський. І з формулюванням таким, що ми розберемося, автор отримує відповідь. Все, значить, питання петиції закриваємо. Далі.
Я знаю, що у вас цей паспорт був. Оригіналу нема. Хороша копія була у Гурвіца в сейфі.
Запомніть. Я
Так, отут от уже більше цікаво. Тут е, згадка про Гурвіца. Едуард Гурвіц, колишній мер Одеси, який змагався за мерське крісло із Трухановим у дві тисячі чотирнадцятому році. І дійсно, саме в дві тисячі чотирнадцятому році вперше з'являється тема російського паспорту Геннадія е, Труханова. Тоді Гурвіц вибори програв, е, історія з паспортом притихла і були далі там певні вибори, які продовжувалися. Бувши Саша Боровік, пам'ятаєте, людина також з двома паспортами, з паспортом українським і з паспортом Німеччини. Так от, паспорта українського у Саші Боровика вже немає. Тоді, коли Саша Боровик висував свою кандидатуру, також всередині дві тисячі десятих років, як, як опонент Труханова, як там людина Саакашвілі, грубо кажучи, тому що це була епоха так званих варяг, епоха, епоха Саакашвілі в Одесі. Так от, Саша Боровик тоді вибори програв, і громадянство його українська держава також лиш, залиш, позбавила. Але питання паспорту знову виникало, російського паспорту Труханова, і знову завершувалося фактично нічим. Слухаємо далі.
вам скажу, я, я вам, я вам скажу, я вам, я вам скажу відверто.
Питання в тому, що досліджувати будуть копії.
Не було ніяких паспортів, ні в Гурвіца, ні в кого.
Ну, він мені показував.
Я зараз, я вам теж можу показати, бо багато що.
Хорошу копію.
Я вам ще раз скажу, не було ніяких паспортів.
Тепер хороша копія, яку показував Едуард Гурвіц. Насправді копії паспортів Труханова, ну так би мовити, вони є, ми вже очевидно знаємо, у Гурвіца, у Стерненка, у якогось адвоката, і ці, про цього якогось адвоката у своєму іншому відео Геннадій Труханов розповідав напередодні. Тобто питання в чому? Ніхто, очевидно, не бачив не просто копію хорошу, а живий паспорт Російської Федерації Геннадія Труханова. І питання в тому, чи побачить хтось, значить, цей паспорт. Тому що за українським законодавством, це я зараз не захищаю Труханова, я просто пояснюю юридичну процедуру. За українським е, законодавством ви навіть, ми з вами, навіть указ, я думаю, президента про позбавлення конкретного громадянина, уже екс-України, ми також не побачимо. Указ е, оприлюднює певну конфіденційну інформацію, яка не може бути розголошена, а тим паче е, під час е, воєнного стану в Україні. Ось і все. Тобто паспорта живого, якогось такого доказу, що ось цей паспорт, ми не побачимо. І це в цій історії погано. І це е, якраз викликає безліч запитань, чому одинадцять років не позбавляли, а тепер бабах, і е, за два дні фактично е, питання вирішується. Далі.
Ви задоволені?
Ви не збираєтеся виїхати з Одеси, з України?
Я не збираюся їхати ні з Одеси, ні з України.
А балотуватися на наступних виборах, якщо зараз вас усунуть, ви будете?
Ну вони ж, вони ж, вони, вони ж, вони ж чого, вони ж чого це зробили? Тому що якщо я без громадянства, я ж не можу балотуватися. Тому що вони бояться, що я балотувався і виграв вибори. Ви що, не розумієте для чого?
Я, власне, чого вас тут два
Ось. А ось це, друзі, це вже була суть. Значить, Геннадій Труханов каже про те, що хтось боїться, що він висуватиме свою кандидатуру на наступних, коли вони будуть, виборах на мерське крісло Одеси, і він знову виграє, і цього хтось боїться. Очевидно, Володимир Зеленський натякає на тих когось, хто в Києві сьогодні позбавляє його українського паспорта і закриває фактично таким чином йому дорогу на майбутні вибори. Запитань у відповідності до цієї заяви коментаря Труханова дві. Так вибори в нас будуть, тобто він володіє інформацією, що вибори будуть. Це означає, що активна фаза бойових дій у нас точно завершиться, якщо в нас от, от така зараз суперечка і думка Геннадія Труханова. Це перше. А по-друге, вони, значить, роблять це, закриваючи мені якусь певну дорогу, щоб я там ні з ким не міг працювати. Значить, Історія з виборами Геннадія Труханова, вона насправді дуже непроста, але Геннадій Труханов, він має репутацію людини, яка так одноосібно, якось там, моя хата з краю, Одеса окремо, Київ окремо. Це ми бачили впродовж всіх його трьох там чи скільки вже каденцій, які він перебуває на мерському кріслі Одеси. Але весь цей час, незважаючи на жодні кримінальні справи, незважаючи на жодні там зашквари з цими паспортами, які виникають перманентно і постійно, він умів знаходити, вмів знаходити спільну мову з кимось у Києві. І, до речі, офіс президента Володимира Зеленського – це не виняток. Давайте згадаємо вибори дві тисячі двадцятого року, коли була реальна така історія, що перемогу в Одесі міг би здобути кандидат від вже неіснуючої забороненої О Пе Зе Же. Так? І тоді, власне, було вирішено якимось чином за допомогою певних домовленостей, щоб допомогти віддати там, привабити які голоси саме Труханову, як менш, менші проблемі потім для а, «Слуг народу». «Слуги народу», до речі, там навіть в міську раду Одеси заходили, ну, на рівні десяти відсотків. Можете підняти ці протоколи і подивитися, вони, в принципі, доступні. Що, в принципі, пишуть, які чутки ходили, що е, Труханову вдалося домовитися з тодішнім одним, однією людиною в Офісі президента, одним із радників, який керував велике будівництво, це Кирило Тимошенко. Він зараз вже не керує великим будівництвом. Потім були такі закиди до Геннадія Труханова, що навіть цьому контакту Труханов Тимошенко вдалося деяким компаніям в Одесі, які пов'язують з Геннадієм Трухановим якимось чином, отримати великі контракти інфраструк... на будівництво інфраструктурних об'єктів. А ще є історія з Кауфманом, людину, яку пов'язували іще до там кримінальних справ, які проти нього е, відкриті. Це місцевий одеський бізнесмен, його пов'язували з Єрмаком. Тобто це був ще один вихід Труханова, власне, на офіс президента. До того, і сьогодні летить по мережі, ну, там всякі меми, типу, подивіться на цього сепара, Одеса була, єсть і буде українською землею, і це типу фотографія із вже покійним Ківи, знаєте історію Ківи, але тут тегнутий також на, на цьому скріні також і Арсен Аваков. Я просто, я ні на що не натякаю, але Арсен Аваков був тією людиною в команді Порошенка, а потім і в перші роки каденції Володимира Зеленського, який чомусь, незважаючи на те, що там уряд був повністю змінений, не один раз, Аваков залишався при своїй посаді міністра внутрішніх справ. Я чув, наприклад, що це відбувалося через здатність Авакова комунікувати з такими, як Геннадій Труханов, і гасити, в принципі, оці питання там якогось, якоїсь там незалежності, дуже сильної самоврядування в таких містах південних, наприклад, як Одеса.
Ось. Потім, очевидно, щось змінилося. Але суть цієї світлини, мені здається, не в тому, що поржать, подивіться, він фоткався там із відвертими зрадниками України, а суть в тому, що Геннадій Труханов <laughs> просто, ну, змушений був працювати з усіма. Так само, як він працював до, от, будь ласка, жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року із, власне, Офісом президента Володимира Зеленського. Тепер е, політика в сторону. Тепер що, що буде далі? Значить, що в нас говорить закон? Стаття сімдесят дев'ята Закону України про місцеве самоврядування. Дострокове припинення повноважень сільського, селищного, селищного та міського голови. Дійсно, стаття сімдесят дев'ята, пункт перший, підпункт другий. Припинення його громадянства. Це фактично означає, що з підписанням указу, якщо він підписаний Володимиром Зеленським, Геннадій Труханов більше не мер Одеси. Згідно того самого закону про місцеве самоврядування, повноваження мера на себе перебирає у нас секретар міської ради. Міська рада, до речі, в Одесі абсолютно підконтрольна Геннадію Труханову, і він там має двадцять, по-моєму, якраз мандатів своєї політичної сили. Це, ну, відчутна історія. Але те, що підконтрольна, це там половина справи. У нас секретар міської ради – це член партії «Слуга народу». Тобто таким чином, Ігор Коваль його звати, таким чином, в принципі, вирішується питання, хто зараз перебирає на себе повноваження, і це буде людина, яка пов'язана якраз з партією «Слуга народу». Що ще відбувається сьогодні? От та нарада, про яку я згадував на самому початку з Малюком, а, і, і не тільки з Малюком, і ще також з Лисаком, це вже екс-голова Державної обласної військової адміністрації Дніпропетровщини. Так от, що на цій нараді Володимир Зеленський заявив, і це повідомлення є його на офіційному телеграм-каналі. Він заявив так, значить, підтверджена наявність російського громадянства в деяких осіб, підготовлені відповідне рішення щодо них, указ підписав. Ок, далі окремо обговорили ситуацію на Дніпропетровщині. Я подякував Сергію Лисаку, голові обласної військової адміністрації, за ефективну роботу на цьому напрямку та визначив для нього наступні завдання. Документи щодо е, цього вже незабаром. Тобто, відповідно, е, враховуючи також і відповідь на петицію, і ще одну інформацію з Офісу президента про завдання для головнокомандувача розглянути можливість утворення в Одесі міської військової адміністрації. Можна зробити висновок, що у нас достатньо оперативно в турборежимі буде утворена міська військова адміністрація в Одесі. Це так само, як в Києві. От Тимур Ткаченко керує нею. Ви знаєте про конфлікт Тимура Ткаченка і міського голови Віталія Кличка. Те саме, в принципі, мені здається, може відбутися і в Одесі. Причому питання, мабуть, на дев'яносто відсотків вирішено. Значить, міська військова адміністрація. І очевидно, що от, ну, згідно от якраз цієї новини, очолити цю міську військову адміністрацію може якраз а, пан Лисак.